Бо в нас немає ринку речей українських селеб. А чого його немає? Бо наші селеби не генерують доданої вартості. Пояснюю на прикладі. Дивіться. Светр Курта Кобейна. Всі розуміють, що це величезна додана вартість. Бо всі такі, о, це ж той самий светр, в якому він був. Unplugged, ем ті ві і Come as you are. І це, це він був в цьому светрі, коли була ця пісня. О, супер. Яка додана вартість шортів Віктора Павліка? Типу, чувак, це, це шорти, в яких він був на, на корпоративі у прокурора е, е, в кафе «Восточний оазіс». Це було кафе «Маракеш», не пизди! О, я позер, я не знав. Ти не шариш. І в нас немає запиту на додану вартість. Цей аргумент про Курта Кобейна, він не працює на широкий загал. І комусь скажеш про Курта Кобейна, тобі скажуть, чувак, що твій Курт Кобейн? Ну що твій Курт Кобейн? Чи є в Курта Кобейна хоча б один корпоратив в кафе «Восточний оазіс»? Конечно, нема, бо цей абсос ніколи не вмів заробляти бабки. Конечно, ні. А Курт Кобейн, він же ж, він же ж теж все життя мріяв виступати перед українськими мусорами. Він теж хотів написати пісню з днем народження, як Зібров. Щоб тільки в, в якогось прокурора днюха в тебе корпоратос. Але в нього не було таланту в Курта Кобейна, тому він і виніс собі їбало з помпи. Все ж таки він розумів, що він був непрофесійним музикантом. Я б дуже хотів, знаєте, спиздити якусь річ української селеби і толкнуть за дохуя баксів. <laughs> Справа в тому, що я, я не знаю, як виглядають українські селеби. Е, я не знаю, як виглядає Ірина Білик і Тіна Кароль. Це, це правда. Мабуть, тому їх підписують на бігбордах. Я... Ірина... Якщо мені сказати Ірина Білик, я не зможу уявити обличчя. Ну, це значить, що будь-яка жінка може розвести мене на бабки, сказавши, що вона Ірина Білик. Я, правда, не знаю, навіщо Ірині Білик розводити мене на бабки. Але якщо така ситуація буде, я віддам всі. Алло, Єгор? Это Ірина Білик. Ви вже у Айбокса?
А, а продиктуйте, пожалуйста, последние четыре циферки на э, чеке. Нам нужно для отчетности в компании. Да. И как только продиктуете, к вам сразу же э, подойдет наш человечек, Тина Кароль, и отдаст утерянный паспорт. Єдиний, кого я можу ідентифікувати, це Дзідзьо. Бо у нього пір'я. Але якщо він його знімає, це пір'я, він зникає. Тому Дзідзьо без пір'я може заламатись до вас на патюху і спиздити все печиво. Але не якесь дороге, знаєте, дешеве, галетне, на розвес. В кульку і там трошки порваний, воно стерчить. Таке. Дзідзьо. Українські селеби, так, це позор. Просто позор їбаний. Це парадокс. Всі знають, що Полякова популярна. <laughs> Ніхто не знає чому. Загадка. Всі наші українські селеби, вони завжди поводять себе так, наче вони колись давно зробили щось дуже ахуєнне, але ніхто не знає, коли це було. І тому в них зараз, в них зараз є час на весь цей вальяжний піздьош, типу танці з зірками, якісь інтерв'юхи. І мені, мені цікаво, чи бувають в Полякової творчі кризи? Просто уявіть, що в Полякової творча криза, що вона така о, о, хаває кислоту, наркотики, щоб якось збудити уяву, і летить в Тібет, а, і потім така шльопки. Таке враження, що в наших селеб якась штучна популярність, наче їх вирощують в якихось підземних клікбейт лабораторіях, де вони сплять в колбах в анабіозі, і Полякова така в колбі, як в «Матриці», спить, і, і приходить продюсер, розбиває колбу, і Полякова така... І продюсер такий: вставай! Вставай, Полякова! Ласунка пройобує конкуренцію, вставай! Вставай! Сісілон теж пройобує. Ми не знаємо, як тебе позиціонувати. Чи ти морозиво, чи бабки в кредит. І тут е, колба з Дзідзю. Де я? Ти в лотозабаві! Вставай, Дзідзю, лото... Так, ти куди пропав? Вдягни пір'я, вдягни. Де ти? Лотозабава, Дзідзьо! Я хочу, щоб твоє обличчя асоціювалось з фінансовими втратами.
Це таке ніхуя бути українською селебою. Просто згадайте, згадайте, як ми всі з вами здивувались, коли дізнались, що фронтмен гурту «Рамштайн» Тіль Ліндман замутив з Світланою Лободою. І що цікаво, до Лободи ні в кого не було жодних запитань. Всі українці такі: Тіль! Ти що, йобнувся? Це ж Лобода! Тебе що, нема бабла, Тіль? Що таке? Ніхуя бути українською селебою. Настільки ніхуя, що за гітару Стіва Вая можна віддати цілого Вакарчука. І Стів Вай зіграє тур на Вакарчуку! Я впевнений, що Стів Вай зіграє Tender Surrender навіть на розстроєному Вакарчуку. А я б теж розстроївся. Наші селеби можуть подобатись, і вони подобаються, але повага, сумніваюсь. Мій кіт мені подобається. Але якщо він насре на ліжко, я дам йому пизди. Це що таке? Це що таке? Потап, це що таке, блядь? Ну, що це таке, блядь? Бузова? Що це таке, нахуй? Бузова? Я тут сплю! Я тут сплю! Оно лоток! Потап. Ще один чувак, за творчість якого дуже важко вписатись. Бо коли люди стають на захист Потапа, це ніколи не за його творчий доробок. Це завжди щось аморфне, щось абстрактне. Типу, ну, він талановитий продюсер. В чому талант Потапа як продюсера? В тому, що він зміг розкрутити російську хуйню в країні, де тридцять років не вщухає попит на російську хуйню. Потап що, не знає, що російська хуйня для більшості українців – це товар першої необхідності? Не для вас, ви охуєнні, це для них, це для тих українців. О, ні, тільки не для вас. Хо-хо! Це для них, для тих, вони там за межами такі. Спустіть нам російську хуйню.
Ох, товар першої необхідності. І товари першої необхідності, їх не треба розкручувати. Ними треба забезпечувати. Тому Потап – це, це не продюсер. Це державне підприємство. Природня монополія російської хуйні. У вас шестеро дітей, вам положено безкоштовна російська хуйня. Шановні мешканці, з третього по двадцять сьоме липня в будинку буде відсутнє постачання російської хуйні. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Потап. Талановитий продюсер. Це як сказати, що Ахметов талановитий маркетолог. Чувак, ти не шариш. Ахметов, він був перший, хто зрозумів, що тепло це... Що тепло – це централізоване опалення. Просто йому одного разу влітку було тепло, і він такий, а що як так буде і взимку? І Ахметов, він же ж теж починав в гаражі. Потап міг е, стати іконою українського репу. Легко, він міг. Але він обрав цей шлях, на жаль. І зараз е, Потап на тому етапі своєї творчої кар'єри, коли єдиний шанс для нього отримати щось спільне з світовою реп-культурою – це куля в живіт. Е, На жаль, ви думаєте, я радий? Але так. Але це додана вартість. За що застрелили Потапа? А ти що, не знав? Він дохуя правди пиздів в своїх піснях. Потап був перший, хто не побоявся публічно заявити, що пиришки – це пупиришки! Йому казали, Вася, закрий рот, їбанута, закрий рот. А він такий, пиришки – це пупиришки! Ну і увірвався чувак з глоком і такий, what's пиришки, man? Just what's fucking пиришки, man? Just one, just one, what's пиришки, man? Just one more. Пиришки, пупи, what's that? What's next? Just say it, man. Just say what's пиришки. Now you know what's пиришки. Я б купив глок, з якого застрелили Потапа.
Полякова так, теж. Це. Єдиний шанс для Полякової врятувати свою творчість – це передоз. На жаль, теж на жаль. Думаєте, я радий? О, ні. Але це так. Просто уявіть, що от е, Полякова від'їхала від Гера, і на наступний день всі радіостанції, щоб вшанувати її пам'ять, вмикають пісню «Ей, секундочку». Просто уявіть, якої глибини набуде текст цієї пісні. Ей, секундочку, не выключайте музычку, я не дотанцевала, не дотанцевала. І всі, і всі українці такі: ага, Полякова, вона нам казала, ми не чули. Ага. Ага. Полякова, ти потрапила в клуб двадцять сім, але їй сорок два. Закрий рот! Закрий рот! Я б купив шприц, з якого від'їхала Полякова. О! Ха-ха! Даже так. Ха-ха. Цікаво. Дякую. І так ти собі чилиш, спокійно чилиш, і тут тобі раптом телефонує друг і каже: а знаєш, альбом «Їду додому» Океан Ельзи не такий вже й поганий. І ти на автоматі: що з Вакарчуком? Ти що, не знав? Він виніс собі їбало з помпи. І помпу продали на аукціоні за п'ятсот тисяч баксів. А хто купив? Стів Вай! Він казав, я знав цього чувака, я грав на ньому тур. І цей рычажок Флойд Рот.
О, я жартую. Стів Вай би ніколи так не зробив. У нього, у нього гітари коштують, як Вакарчук. Ви що?